Всім привіт, на Vits п'ять! І сьогодні я пройду автошколу. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, писати в коментарях ідеї для відео. І якщо ти напишеш свої ідеї, я її використаю для наступного відео, ти обов'язково попадеш у відео. І також вводь мій промокод vits. Працює він на усіх серверах з другого по сьомий рівень. Ну а ми переходимо до відео. Як попасти у автошколу? Натискаємо ми англійську О, навігація, важливі місця. Трошечки отут от знизу буде автошкола. Натискаємо і переходимо до автошколи. Я вже тут. Заходимо, давайте всередину. Біжимо в клас. І хочу дещо сказати. На цьому сервері я вже проходив колись е, на, раніше на відео е, легкові, ну, автошколу за легкові автомобілі, тому сьогодні я тільки покажу теорію е, за легкові автомобілі, а решта вже пройду. Давайте і почнемо. Але ще також перед цим, як дізнатися, які в тебе є права? Ми затискаємо Tab, на документи наводимось, і тут буде водійське посвідчення. Ось, права категорії Б, права категорії А. Б це в нас мото... це в нас легкові, А це в нас мотоцикл. Все, давайте підходимо. Куп... Давайте заходимо на легкові, в нас тут підготовка до теоретичного іспиту. Натискаємо. І за... це підготовка, це не сам тест, тому що тест я проходив, зараз тільки підготовка, просто це по факту ті самі питання, які будуть на тесті. Яке авто стоїть неправильно? Легковий автомобіль, тому що він на тротуарі. Хто повинен пропустити? Автомобіль повинен пропустити пішоходи, так, тому що пішохідний перехід. Чи дозволено їздити або паркуватися на газоні? Ні, логічно. Що робити, якщо потрапило у Д Т П? Зупинити транспорт та вмкнути аварійну сигналізацію? Логічно. Е, що повинен зробити водій Део Ланос? Зупинити авто у дозволеному місці, тому що це колона техніки, її треба пропустити. Все. Е, ну, за легковий автомобіль тут все. Заходимо ми тепер у мотоцикл. Є, я вже купив його, він коштує одинадцять тисяч, але я не проходив. Давайте. Складання теоретичного іспиту. Е, в мене є, мені дають п'ять хвилин і дозволяється пропустити одну помилку. Давайте, яка максимальна швидкість на мосту? Як я знаю, це п'ятдесят кілометрів на годину. Чи дозволено їздити на мотоциклах у парках або по тротуарам? Ні. Хто порушує П Д Р? Пішохід, тому що він йде, ну, поки в машини зелене світло, пішохід чомусь йде. Пішохід. Що робити в такій ситуації? Зупинити транспорт у дозволеному місці. Е, помилок нуль. Все, можете це сказати, копіювати собі. І давайте наступний етап – це практика. Практику я не буду показувати, просто, можна сказати, таймлапс. Іспит на мотоци... Іспит на мотоцикли ми тільки що пройшли. Тепер пішли, давайте наступну категорію. Ну що ж, наступний в нас це автобуси. Давайте складаємо теоретичний іспит. Так само п'ять хвилин і одна помилка.
Е, на що повинен звертати увагу водій транспортного засобу під час проїзду до цього залізничного переїзду? На все перераховане. Чи дозволений поворот ліворуч на цьому перехресті? Так. Хто повинен перший проїхати дорогу? Автобус. Чи дозволено автобусу зупинятися в цьому місці? Так. Який транспорт треба пропустити першим? Автобус. Все, нуль помилок. Давайте наступний етап. І зараз сідаємо в автобус і їдемо так само практику робити. Пройшли ми е, автошколу на автобусі, і давайте останнє це вантажівки. Так, скупуємо вантажівки. Давайте, вісімдесят три тисячі, доволі дорого, але ну нормально. Складаємо теоретичний іспит. Давайте п'ять хвилин і одна помилка. Чи дозволений поворот праворуч? Е, так, поворот праворуч, ніби ні. Як вам слід діяти? Е, пропустити швидку, звичайно. Яка, е, прав... Яка правильна послідовність проїзду? Е, так, я так розумію, це в нас має бути блакитний, е, білий, червоний, блакитний. Е, тут нема такого, блакитний, хай буде червоний, білий. Добре. Чи дозволений рух вантажівок у дворах? Е, напевно, ні. Е, укажіть шлях, куди вам дозволено рухатись за допомогою регулювальника. Е, як я розумію, праворуч. Помилка одна. Е, думаю, в принципі, це не дуже страшно, тому що, якщо що, е, можна... Зараз дивіться, давайте перевіримо, де я помилився. Вантажівки, підготовка теоретичного... Ага, тут рух мав бути заборонений. Останній мав бути рух заборонено, а не праворуч. Е, добре, ви це собі беріть, скажете на заміточку, і давайте проходимо практику. Здали ми на останні водійські права, це були вантажівки. Ну що ж, я тобі дякую за те, що додивився це відео до кінця. Став лайк, підписуйся на канал. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!